Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада України прийняла проєкт закону України про державний бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік у другому читанні та в цілому. Які основні параметри закладені у фінальній редакції законопроєкту десять тисяч, а саме проєкт державного бюджету на наступний рік? Доходи державного бюджету збільшено порівняно з першим читанням на двадцять дві цілих дві десятих мільярда гривень і тепер становитимуть один трильйон сімсот шістдесят вісім мільярдів гривень. Видатки три трильйона триста п'ятдесят п'ять мільярдів гривень, у тому числі видатки загального фонду три трильйона сто двадцять цілих шість десятих мільярда гривень та видатки спеціального фонду двісті тридцять чотири цілих п'ять десятих мільярда гривень, про що повідомляє Кабмін. Пріоритети державного бюджету, звичайно, це сектор оборони і безпеки. На нього виділяється один трильйон шістсот дев'яносто дві цілих шість десятих мільярда гривень. Це становить двадцять дві цілих одна десята В В П. У бюджеті передбачено збільшення фінансування на розвиток оборонно-промислового комплексу, зокрема для виробництва зброї п'ятдесят один мільярд гривень, а також сорок три цілих три десятих мільярда на морські дрони та Б П Л А. Далі ось ці кошти, які закладені в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік, розподілились наступним чином у відповідності по сферам. чотириста шістдесят дев'ять цілих чотири десятих мільярда гривень – соціальний захист громадян. Тобто соціалка, знову ж таки, знаходиться на другому місці після сектору оборони і безпеки. Далі, чотирнадцять цілих три десятих мільярда гривень – підтримка ветеранів війни. двісті три цілих чотири десятих мільярда – охорона здоров'я. сто сімдесят дев'ять цілих одна десята мільярда гривень – це освіта. Більше десяти мільярдів гривень – культура та медіапростір. сім цілих шість десятих мільярда гривень – спорт, два з половиною мільярда гривень – цифрова трансформація, тринадцять цілих шість десятих мільярда гривень – наука, майже тридцять один мільярд гривень – це підтримка бізнесу.
Дефіцит державного бюджету становить один трильйон п'ятсот сімдесят одна ціла п'ять десятих мільярда гривень. І, як знову ж таки говорили у Верховній Раді, у Кабміні, що це якраз ті кошти, які ми маємо запозичувати у наших міжнародних партнерів. Так, це країни джі сім, це країни Європейського Союзу і, звичайно, це Сполучені Штати Америки. Далі. Уточнений прогноз макропоказників на дві тисячі двадцять четвертий рік, що був врахований під час доопрацювання проєкту бюджету до другого читання, передбачає номінальний В В П сім трильйонів шістсот сорок три мільярда гривень, зростання реального В В П на чотири цілих шість десятих відсотка, індекс споживчих цін дев'ять цілих сім десятих, зростання експорту товарів та послуг на дев'ять відсотків, середньомісячна заробітна плата близько двадцяти двох тисяч гривень, обмінний курс гривні у середньому за рік сорок цілих сім десятих мільярда, е, боже, гривень за долар, перепрошую. При цьому у доопрацьованому проєкті державного бюджету збережено зарахування П Д Ф О з грошового забезпечення військовослужбовців замість місцевих бюджетів до спеціального фонду державного бюджету з їх цільовим використанням на закупівлю спеціальної техніки і обладнання, розвиток В П К. Ресурс в умовах двадцять четвертого року дев'яносто шість цілих три десятих мільярда гривень. Про цей законопроект, це сто тридцять сім, ми поговоримо у наступному відео. До нього, знову ж таки, є певні запитання, ми його детально розберемо. Далі, спрямування податків і зборів, які зараз є джерелом доходів Державного дорожнього фонду. В основному це акциз і ввізне мито з транспортних засобів і пального до загального фонду державного бюджету. Ресурс близько дев'яносто п'ять мільярдів гривень. Надходження частини прибутку, яку до державного бюджету перераховує Нацбанк, не збільшувались і залишились у попередньому обсязі сімнадцять цілих сім десятих мільярда гривень. Потреба у зовнішній підтримці на забезпечення видатків, що не пов'язані зі сферою безпеки і оборони, становить близько сорок один мільярд доларів Сполучених Штатів Америки. Це є найголов... одна з основних, точніше, частин при аналізі бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Цей обсяг вдалося зменшити до другого читання на майже два мільярда доларів США завдяки перегляду доходів та перебалансування показників фінансування за результатами переговорів з Ем Ве Еф. Залучення коштів від міжнародних партнерів на нагальні потреби держбюджету, зокрема у соцсфері та на гуманітарні потреби, заплановано від США, Європейського Союзу, Ем Ве Еф, Світового банку, Японії та інших донорів. Державні запозичення заплановано в обсязі двох трильйонів ста тридцяти двох мільярдів гривень, в тому числі внутрішні п'ятсот двадцять п'ять цілих дев'ять десятих мільярда гривень. Погашення державного боргу шістсот двадцять сім мільярдів гривень, його обслуговування чотириста двадцять мільярдів. Ось так, якщо коротко проаналізувати державний бюджет з тої інформації, яку зазначає Кабінет міністрів України. Звичайно, як ми раніше говорили, основна частина бюджету, вона спрямована на оборонний сектор, і це абсолютно зрозуміла логіка Верховної Ради, Кабінету міністрів, які формували цей бюджет, враховуючи ті реалії, в яких знаходиться, знову ж таки, українська держава. Що тут потрібно додати в контексті того проєкту бюджету, який, знову ж таки, був прийнятий у другому читанні, так те, що, знову ж таки, значні кошти нам потрібно буде позичати від наших міжнародних, наших міжнародних партнерів, і ми про це, знову ж таки, проговорили. І тут потрібно, знову ж таки, розуміти наступне, що у випадку, якщо будуть якісь проблеми з отриманням цих коштів від міжнародних партнерів, то, відповідно, цей бюджет доведеться знову ж таки переглядати, так, для того, щоб ще більше збалансувати дохідну і видаткову частину бюджету. Тобто на цьому я б якраз загострив увагу, що деякі, знову ж таки, статті, які вказані в цьому бюджеті, в видатковій частині, їх потрібно, знову ж таки, якщо будуть якісь питання з міжнародною підтримкою, їх потрібно переглядати. Чому я про це говорю? Тому що, знову ж таки, ми спостерігаємо за ситуацією у Сполучених Штатах Америки, там тривають дискусії з приводу допомоги, знову ж таки, Україні, в якій мірі її голосувати, чи голосувати і військову допомогу, і фінансову допомогу, чи, до прикладу, приймати виключно військову допомогу. Тобто ми дуже сильно залежимо від західних наших партнерів, і тому з ними потрібно, знову ж таки, проводити достатню дискусію. Тому ось така, знову ж таки, інформація в контексті прийнятого бюджету. І тут також варто зазначити, що цей документ може переглядатися у дві тисячі двадцять четвертому році, до прикладу, для там, збільшення видатків на сектор безпеки і оборони, так як це було у дві тисячі двадцять третьому році минулого місяця, коли Верховна Рада розглядала зміни до держбюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Я знову ж таки стою на тому, що такі видатки, як там соціальний захист громадян, їх знову ж таки потрібно скорочувати, так, і максимально ці кошти направляти на ті, знову ж таки, потреби, які стосуються або ж Збройних сил України, так, або ж ще більш нагальніші потреби, які стоять перед нашою державою, з тим самим телемарафоном. Наскільки я розумію, там мова йде про майже два мільярда гривень. Я вважаю, це достатньо багато для відповідного марафону, від якого така мінімальна користь. Тобто тут також можна було скоротити видатки. Але прийняли відповідний бюджет, тому будемо далі слідкувати за тими запозиченнями, які мають надходити від міжнародних донорів. Це дуже і дуже важливо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!